Так, у нас тут огірочок, в якому стані такому покрученому, це тут щось дисбаланс з гормонами, можливо, якийсь прийшов сюди гербіцид. Скоріше, як я такий, як Roundup, ну, або соль гліфосату, або щось схоже із Дікалб. Ем, так, наступне. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що з помідором і що робити. І далі дивимося, що це від одного автора. Автор один це все присилав. Дивимось далі. Помідорчик закручений, закручений, крутить, крутить і викручує листя. Тобто тут прийшло е, одна проблема, е, Аліна Палій. Тут одна проблема прийшла як з огірок, так і в помідор. Що робити? Ну, з цими рослинами гарного буде мало, я би їх... Вони жити будуть, вони не помирають, але дати високий класний результат, ні, такого не буде. Тут ще це було відбулося, мабуть, тут десь коли росли сім'ядольне листя. Це сталося ще, скоріш за все, раніше. Бачите, як сім'ядольне листя покрутило. Це таке буває, коли надлишок ауксинів. Таке буває, коли наш на надлишок гіберелінів. Так працюють препарати гербіциди Лантрел, так працюють стимулятори росту кореневої системи, коли в надлишку. Стимулятори гербіциди по своїй природі, вони однакові, тільки там різне дозування і агресивність різна. Що я би радив робити? Ну, огірок, якщо є там кущі більш-менш нормальні, то залишати пасинок і ем, компенсувати рослину, котра не буде рости, не буде давати врожай, треба компенсувати. А так, якщо ми бачимо ось такі рослинки, як отут, ну ні, вона не виправиться. У неї вже генетичний збій на самому початку, і він буде залишатись. Тому моя порада тут нічого не робити. А ось збоку, тут, ну, край фотографії видно, здорова рослина, на ній треба залишити пасинок і розкачати цю рослинку. Але у нас вже жовтень місяць, коли тут була фотка, це дев'ятнадцятого числа, ну, трохи не вчасно, але десять днів минуло. Тобто залишайте, а ті рослини, котрі вже є, їм вже пізно. Томат. Томат на цю фазу, він такий ще доволі зелений, його треба, щоб він достигав. Томат обов'язково повинен бути прищіпнутий. В курсі вирощування огірка і томату в томаті я давав інформацію. Прищіплювання томату, що треба це робити в кінці серпня місяця, крайні, це якщо це південь, на початку вересня, не пізніше.